Молодіжна рада Визирської сільської ради провела інтелектуальну вікторину серед учнів десятих та одинадцятих класів Визирського та Причорноморського ліцеїв. Квіз «Вишивана Україна» було присвячено до Міжнародного дня вишиванки. У інтелектуальних змаганнях прийняло участь п'ять команд. Одна з Визирки і чотири з Причорноморська. Головна мета заходу – нагадати молоді про українські традиції і особливо про значення традиційного українського одягу – вишиванки.
Ми провели квіз «Вишивана Україна» до Дня вишиванки для того, щоб молодь цінувала нашу культуру, традиції України, тому що вишиванка – це дуже гарний одяг, який, на жаль, дуже недооцінений. Його одягають дуже рідко. Ми провели його в укритті Причорноморського ліцею. Було чотири команди по шість людей, молодь, яка справді хоче бути на цьому квізі.
Для учасників квізу організатори підготували п'ять раундів та фінальний суперраунд. У першому раунді команди проходили бліц-опитування, тобто надати відповідь повинно було через тридцять секунд. Завдання для учасників інтелектуальної вікторини готувалися непрості, але дуже цікаві.
Для нас це було дуже цікаво, були різні команди, було цікаво посражатися, дізнатися, хто більше знає про українські традиції, про вишиванки, хто більше такий спритніший в розгаданнях, наприклад, ребусів, різних загадок, і хто спритніший і швидше буде відповідати на питання.
Ми не знали, які будуть питання, ми не знали, що готувати. Ми просто прийшли і вже почали відповідати. Були цікаві питання, були питання про авторів слів та музики, які ми граємо на оркестрі. Також були різні питання з української літератури.
Як і на справжніх змаганнях, під час інтелектуальної вікторини у залі були присутні спостерігачі, які дивилися за тим, щоб учасники не скористалися мобільними телефонами, аби дізнатися правильну відповідь. Без порушень все ж таки не обійшлося. Проте, на думку членів журі, захід пройшов весело та цікаво.
На мою думку, цей захід був дуже цікавий серед молоді, тому що популяризувати українську культуру на наш час це є досить важливим питанням, оскільки потрібно не забувати наші традиції, нашу ідентичність нашого народу. Питання, здається, були всі такі, на які вони мали змогу відповісти. Вони всі з усмішками, з радістю відповідали, всі такі веселі, не було нікого, щоб засмучувався. Порушення було, але е, предупредили їх, сказали, що якщо побачать це ще раз, то буде мінус бал. Вони зрозуміли і більше такого не було.
За підсумками квізу «Вишивана Україна» перше місце посіла команда «Визирські козачата», яка представляла Визирський ліцей.